Доброго дня! Всім вітаннячко від тітоньки сови. Малята, я знаю, що ви любите займатися спортом. І сьогодні я хочу вивчити з вами гарний віршик. Сонце світить нам тепленько. Ми промінчики маленькі. Спортом ми займаємось. Спортивні ігри граємось. А зараз давайте повторимо ще один раз за мною. Сонце світить нам тепленько. Ми промінчики маленькі. Спортом ми займаємось. Спортивні ігри граємось. Молодці, малята, чудово справились. Тож буду чекати з вами наступної зустрічі. До побачення!